Друзі, всім привіт! З вами я, Гекука. Ну і біля мене сидить Читуха. Всім привіт, друзі! Як ви думаєте, чому такий дивний вид ззаду і таке незручне розположення камери? Та що ти запитуєш? Нас на балкон відтягли. Уявляєте? А тут на балконі дзвірінькають інші птахи, це чутно. Плюс вітер і відкритий доступ до вулиці. Мені не подобається це. Хтось зазіхає на нашу територію, якісь інші птахи. Синиці, горобці. Їм потрібно добряче по дзьобу надавати. Абсолютно згоден, Чіта, але ми звідси не виліземо. Ще цей балкон для найстарішої непернатої назначений. А ми тут сидимо. Гойда, гойда ся, як же ж мені подобається на балконі тут кататися. Та взагалі балкон не така вже й погана місцина. Тут ось дерево, відкритий доступ до двору. Все якесь таке нам звичніше тут. У нас є предки африканські, а там всі будинки так виглядали. Ага, тільки ми вже стільки часу на кухні проводимо, що нам цей балкон як якесь пекло. Та Гекука, ти як завжди. Що як завжди? Ти куди пострибала? Ми ще не записали відео. Що це ви, папужечки, тут робите? Стоп. Камера? Ви що, відео без мене знімаєте? Ладно, викладу на свій канал. Подивлюсь, що ви там не знімали. Друзі, ну, якщо вони знімали для вас відео, то скажу так. З вами був Гек. Всім бувайте, друзі. Чіта. Друзі, всім бувайте. Ну і я, T-REX YASHCHER. Як бачите, папуги у нас на новій локації. Ну, якщо вони вам про це ще не сказали.